Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі Чарівний салат. Сьогодні маю честь протестити для вас сир кисломолочний жирністю п'ять відсотків. Перевірка якості молочних продуктів є важливою з причин безпеки, смакових властивостей та забезпечення задоволення від їжі. Перевірка дати виготовлення та терміну придатності допоможе уникнути споживання просрочених або зіпсованих продуктів. А відчуття смаку, текстури, аромату є важливою складовою для отримання задоволення від їжі. Сьогодні будемо куштувати такі зразки сирів. Сир Мімі Мілк, точніше, виробник буде в описі під відео, ціна буде на екрані. Я вам що хочу, на чому хочу зупинитися, що сьогоднішні зразки у нас всі в упаковках Flow Pack. Вони всі масою триста п'ятдесят грам. Єдиний представник сьогодні це волошкове поле, тут маса трішечки менша, триста тридцять грам. Також, що хочу сказати, що деякі зроблені за державним стандартом, за Д С Т У, деякі за технічними умовами. Технічні умови – це у нас Яготинський і е, президент. Також ще троє, вони відрізняються строком придатності. Деякі виробники не вказують, лише вказують кінцевий термін придатності, що не дуже, ну, не дуже правильно з моєї точки зору і не дуже коректно по відношенню до покупця, оскільки все-таки я хочу знати, скільки цей сирочок, ну, який в нього термін придатності, чи це сім днів, чи це чотирнадцять, чи це два роки. Ну, але маємо, що маємо. Тобто оцей виробник, він не вказує термін придатності. Біло чотирнадцять днів, Яготинський дванадцять днів, сир ферма також тільки кінцева дата, тобто я вам не можу назвати термін придатності. Президент двадцять п'ять діб, до речі, суттєва така. І молокія чотирнадцять діб, волошкове поле чотирнадцять діб. Зараз пропоную скуштувати їх і визначити найсмачніший. Робити ми це будемо для максимальної об'єктивності і незаангажованості. Куштувати ми їх будемо всліпу. Тобто оператор для мене засервірує ці зразки в довільному порядку, і я не буду знати, що я дегустую. А ви на екрані зможете бачити, який це саме виробник, яка торгова марка. Поїхали!
Як ви вже бачили самі на відео, наші сири мають різну фракцію. Є більші шматочки, є зовсім такі дрібнесенькі, хоча, ну, наприклад, так як я знаю, то чим менш жир, менш жирний сир, тим він дрібніші повинні бути шматочки. І, відповідно, чим більш жирний, тим більше шматочки. Але чому так? У нас жирність п'ять відсотків, чому вони так відрізняються за структурою? Цікаво. Ну, давайте спробуємо. За смаком перший зразочок мені, ну, посередньо. Я не можу сказати, що він мені взагалі не сподобався, і не можу сказати, що він мені сподобався. За смаком взагалі відсутня кислинка. По-перше, друге, на післясмак такий, наче навіть трішечки солодкуватий. Мені здається, що все-таки для творога п'ятивідсоткової жирності це не дуже властиво. Ну, подивимося, поки що немає з чим зрівняти. І такий сухуватий, він наче от не, не, не вистачає трішечки м- соковитості у цьому зразочку. Тобто, так, поки що не, не, не надто сподобався. Давайте перейдемо до зразочку під номером два. Другий зразочок також не дуже сподобався. Він не такий сухий, можливо, як попередній, але присутній такий неприємний післясмак. Він е, такий присмак, наче як скисшого молока. І, до речі, на запах те, точно такий же запах і після смаку такого прокисшого молока. Не знаю, не сподобався. Але якщо порівнювати з першим, то, мабуть, перший більш нейтральний за смаком, тому нехай другий зразочок поки що буде на другому місці. Переходимо до зразка номер три. Третій зразочок у нас такий вже має таку консистенцію трошечки іншу, більш дрібнішу. Давайте спробуємо. Зразок номер три поки що сподобався найбільше серед цих трьох, які ми вже скуштували. Все одно теж така трошечки сухість присутня, але смак такий нейтральний, ніжний, не ярко виражений, немає кислоти, немає солодкості, і немає ніяких неприємних запахів і, і післясмаків. Тобто просто такий молочний, приємний смак.
Ніжний. Тому він поки що у нас на першому місці. Переходимо до зразка номер чотири. Четвертий зразочок в цілому мені також сподобався. Він, да, має таку характерну кислинку, але, в принципі, справжній натуральний сир без домішок п'ятивідсотковий, він повинен бути кислуватим. Тому що чим ми знаємо, да, чим жирніший сир, тим він менш кислий. А оскільки жирність невисока, тому це нормально, що він має цю кислинку. І нарешті зразочок, який не, не сухий, який не ріже горло. Тобто його приємно куштувати. І ну, такий трошечки післясмак теж молока є, такого скисшого, але, але він, ну, не бридкий, так як був, наприклад, здається, в другому, да, я говорила. Тому, якщо порівнювати з третім, напевно, все-таки четвертий більш від, відповідає по смаку п'ятивідсотковому сиру. Все-таки нехай четвертий поки що буде на першому. Переходимо до зразочка під номером п'ять. Зразок під номером п'ять взагалі не сподобався. Почнемо з того, що структура і смак взагалі не відповідає сиру кисломолочному. Це якась непонятна субстанція, така порошкоподібна і чимось, ну, взагалі не характерна для сиру. Перше, я вперше, я вперше, вперше пробую отакий варіант сиру. Мені здається, що це взагалі якась підробка. Але далі, далі буде видно. Поки що останнє місце. Переходимо до зразка під номером шість. За смаком зразочок номер шість також відрізняється такою дещо сухістю. І нема такого ярко вираженого смаку після смаку, тобто досить нейтральний смак, є така невели-, невеличка кислинка, що характерно для сиру, але не, не ярко виражений. І в цілому, ну так, на, на трієчку, тому поки що він у нас на третьому місці, тому що інші вони є і гірші у нас, і, і є і кращі, а от зразочок під номером шість якраз десь на третьому місці поки що. І останній наш зразочок на сьогодні.
Сьомий зразочок за смаком він не сподобався, тому що він, власне, не має його, тобто смаку. А ще мені так здалося, що наче це президент, оскільки я помітила, що в флоу-пакі, в пакеті було дуже багато вологи, дуже багато сироватки. Ні в одному із представлених зразків це так накидалось в око, як те, що наявність великої кількості сироватки може, з одного, можливо, з одного боку це добре тим, що він не надто сухий, але ж ми, ми з вами платимо за сир, а не за сироватку. Правильно? Тим більше, що сир президент – це найдорожчий зразок на сьогодні. Якось це не зовсім чесно. Ось який вигляд мають сири в упаковках. Бачите, він, він ну, доволі сухий. Такий, такий. І подивіться, зверніть увагу, як виглядає сир президент в упаковці. Бачите? Дивіться, скільки рідини. От, якщо я її отак от, бачите? За смаком не смачно, взагалі не смачно, взагалі від, відсутній смак як такий. Тобто таке враження, що коли у вас нежить і ви не відчуваєте смаків, то оце те самий, той самий випадок. Ви просто їсте і, ну, да, чимось схоже на сир, але який він за смаком, ви не скажете, тому що він його, власне, не має. Тому е, я навіть не знаю, от останнє місце, ну, все-таки, все-таки п'ятий взагалі це щось таке невластиве для сиру, тому все-таки нехай сьомий зразочок буде у нас на передостанньому, на шостому місці, тому що все-таки він все одно більше похожий на сир, ніж п'ятий. П'ятий це взагалі от мені прямо, мені прямо цікаво, <laughs> що це за зразочок. Пропоную провести два невеличкі тести наших зразочків на наявність в них рослинних жирів, а також на наявність крохмалю і домішок таких от різних. Значить, яким чином ми будемо робити? Ми в стакан з окропом додаємо ложку сиру і розмішуємо. Якщо при нагріванні сир починає тягнутися, плавитися, значить сир справжній і доброчесний виробник. Якщо ж він розбивається на грудочки, осідає і зверху на водички утворюється плівка жирова, така як ми вже з вами тестили масло, хто пам'ятає, хто, хто дивився наш ролик, то це буде говорити про наявність рослинних жирів. І, відповідно, на йод, я думаю, ви і так знаєте, що при потраплянні йоду на продукт, який містить крохмаль, йод змінить колір на синій. Якщо йод залишиться такого ж кольору, який і був, тобто коричневого, значить в наших зразочках крохмалю немає.
Як ви самі спостерігали на відео, тест на крохмаль, в принципі, не було позитивного жодного, тобто ні один зразочок не дав позитивний. Єдине, що п'ятий зразочок, він спочатку теж наче не змінив колір йод, але через якийсь час, там через пару хвилин, він став зеленуватий. І така, таке вже такий е, досвід у нас був, коли ми тестили морозиво. Теж те саме було, наче він і не залишився того кольору, який мав бути, не коричневим, але і не став синім. Тобто, можливо, є наявність якихось інших хімічних домішок. Можливо, це не крохмаль, можливо, він модифікований, можливо, ще якісь варіанти, але в будь-якому випадку так от спрацював йод. Щодо сирів. Як бачимо, такої явної олійної плівки ми наче не спостерігаємо. Тобто про наявність додаткових жирів теж я вам не можу стверджувати, але ми будемо говорити так, це п'ятивідсотковий сир, це не вісімнадцять і не двадцять п'ять і не тридцять жирність. Тому в такі жири, можливо, виробники не додають рослинні жири. Але що хочу вам сказати, те, що якісний сир відрізняє те, що при нагріванні він починає плавитися. І він перетворюється на сир сулугуні, який ви всі добре знаєте. Ну, понятно, що не таким чином він робиться, але технологія дуже схожа. Тому от таким способом можна виявити якість сиру. І е, наші зразки, це був зразочок номер чотири, зразочок номер три, це ті сири, які поплавилися, які поплавилися при нагріванні і стали схожі на такий твердий сир сулугуні. Ось.
Це тільки четвертий і третій зразок, які у нас на першому і другому місцях. Всі інші, вони не поміняли свою структуру абсолютно. Вони, вони в воді, фракція та сама залишилася і, і все. Тобто вони не поплавались. Розумієте, ми не в лабораторії, і говорити про наявність там якихось хімічних елементів або ще щось я не можу. Але те, що цей сир, можливо, не найкращої якості, ну, очевидно, мабуть, так. Тому що, бачите, він і за смаком, той, що на першому і на другому місці, ми його виділили, що він найбільше схожий на сир, на домашній, такий, який ми його з дитинства з вами куштували, і ми знаємо, як, який він. Він має бути з кислинкою, в ньому має бути структура, відповідна. Якщо він не жирний, то це мілка структура, і він не повинен бути таким сухим. А оці во зразочки такі, от починаючи от шостий, перший, другий, він, е, взагалі вони практично без, не мають смаку. Як так? Незрозуміло. Е, ну що, мені дуже кортить побачити, де був зашифрований якийсь зразочок. Ох, що ми там понароставляли? Молокія, клас. Так, вже щось, щось ми смакували, у них теж було хорошої якості. Да, хороший сирочок. Сметанка у них теж, до речі, смачна. Ну, я не розчарована, мені приємно, тому що продукти їхньої марки ми, мені подобаються, ми іноді купуємо. На другому місці яготинський. Яготинський. Ну, теж непоганий сирочок, хоча, бачите, зроблений за технічними умовами, але все одно хоча б схожий, хоча б схожий на, на сир. І шостий це у нас ферма. Ну, бачите, за смаковими властивостями, ну, він іще більш-менш нічого, але ж все одно структура залишає бажати кращого. Це у нас четверте місце волошкове поле. Волошкове поле. Ну, теж перший, да, зразочок був те, що великі шматки, і він за смаком, здається, да, не, не був ярко виражений. Тобто такий, ну, папір, не папір, незрозуміло. Тобто, якщо вам дати це з заплющеними очима спробувати, то оці сири, які е, такі, такої крупної фракції, чесно кажучи, якщо ви їх скуштуєте з закритими очима, то я не знаю, чи ви зрозумієте, що ви їсте сир чи ні.
Біло у нас так на п'ятому місці. Президент, ну да, таке ж він. Так що ви думаєте, за кадром ми намагалися його віджати і в тарілочку вицідили сироватки сімдесят шість грамів, в упаковці триста п'ятдесят. Це більше двадцяти відсотків загальної ваги. Як вам? При тому, що вартість вісімдесят гривень, сімдесят дев'ять, практично вісімдесят одна гривна майже. Тобто це найдорожчий. І це неприємно, тому що отак, такий бренд відомий з таким іменем повинен себе шанувати. Шанувати, і це позорище. Це позорище. Я вже не кажу про ці написи п'ятдесят років гарантії якості, ще щось. То написи, без, які не містять під собою ніякого підґрунтя. Тобто, що завгодно можна тут написати. Номер один, найкращий у світі, там ще щось, тобто, ну, бла-бла-бла. І, і, і взагалі, ну, ви бачили, да, і по наявності рідини сироватки, і, і по ціні, і по смаку там взагалі немає смаку, і по тому, що він який був, такий залишився, і навіть от ні на стілечки не поплавився. А останній, оцей Мімі-Мілк, то взагалі, чесно кажучи, у мене є сумніви щодо його справжньості. Він наскільки мучниста консистенція у нього, що це, це було відчутно. І дивіться, при потраплянні у воду він абсолютно от на, на порошок. Можна сказати, що повністю консистенція порошку у нього, тільки у воді. І, і не розчиняється він повністю, але от порошкоподібний став. Що це за сир такий і про які там взагалі плавлення навіть і мови немає ніякої. Отже, підсумовуючи результати сьогоднішнього рейтингу, можу вам сміливо рекомендувати перші два зразка. Це сир молокія і сир яготинський. У нас, так як в рейтингах не завжди є такий очевидний переможець, іноді буває там і деякий той, той, той непоганий, то в даному рейтингу от сир молокія, сир яготинський – це ті сири, які я вам можу рекомендувати. Принаймні п'ятивідсоткові, ті, які я куштувала. За більш жирні ми не говоримо, тому що ми їх не перевіряли, ми їх не куштували. Всі інші, вони, по-перше, не смачні, по-друге, до їхньої якості у мене є дуже великі сумніви і питання. Ну, да, і просто не смачні. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока!